Що їй насправді потрібно від тебе? Давай подивимось, чого вона насправді хоче. Е, так, ну дивись, вісьмірка пентаклів, вона хоче якогось твого вкладу. Тут, можливо, вона хоче, щоб ти її забезпечував, або ж якщо у вас якісь відносини такі, де між вами є дуже багато непорозумінь, вона тут вважає, що ти якось не вкладаєшся в ці відносини, не даєш якихось емоцій, не даєш якихось почуттів. Ну, вона тут говорить про те, що вона тут постійно про це думає, вона дуже переймається, не спить по ночам, боїться, в неї тут якісь страхи пов'язані з чим, з дияволом. Тут говориться, що тобі якесь, ти або вживаєш щось і якось віддаляєшся від неї цим, і вона тут за це плаче, або просто вона тут вважає, що якісь у вас відносини по дияволу. А ну чекай, чи це якісь привороти? Лицар Пентаклів. Ну тут якось і щось по дияволу, або е, твоя якась поведінка, або якась розруха в ваших відносинах іде по дияволу. І карта Лицар з Пентаклів — це така карта стабільності, де нічого не змінюється.